В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні наш репортаж про наслідки морозів на роговій пасіці. Постала на кінець тепла пора, сніг розтає, і ми з вами подивимося оцей вулик, який трошки мене безпокоїть. Щось з нього не було видно дихання льотків. Ну що ж, приступимо. Прийшли морози, і мене цікавить, що в слабаків. У вулику бджоляр був слабачок на трьох рамках. Видно, що збита засувна дощечка, вона тут була на магнітові, це або вітер, або синички. Проти синичок ми поставили ось ці очі. Вони світяться, і синички тут не повинні були бути. Значить, задував вітер. Подивимося, що у нас у вулику бджоляр. Ми його утеплили фольгоізолом. Зараз глянемо всередину. Для чого у нас є ці рамки? Тут ми ще й тримали запасну рамку, яку ми забрали в них, бо вони були. Це що мене турбує? Бджіл не видно. Підмору ніби й небагато тут. Але три рамки, три рамки. Що ж ми глянемо тут? Акуратно засунемо. Ого! Дуже велика осип. І видно плями на рамці. Тут розігралась трагедія, коли були морози. Плями на рамці і велика осип. Ніби бджоли якісь є. І тут є, але вони, але вони ніби нерухомі. Так і є. Бджоли на рамках нерухомі. Мед ніби є, хоч доїли до верху, але дуже мало бджіл. І те, що вони позалазили в комірки, говорить, що їм було вже холодно і кормів вони не могли взяти. Отже, висновок: слабачок морозів не витримав.
На дні повно підмору, саме більше при початку. Але є і в кінці. Тобто бачимо, що тут корми то є, і вони дійшли до кінця і рухались поверху. Кормів до кінця вистачало, але їх вже було дуже мало, щоб їх взяти. Тобто бджоли сипалися ще перед цим. Ось вони. При кінці пробували ще взяти кілька бідних бджілок. Корми є, а бджіл було мало, бо вони осипалися. Можливо, висновок такий. Корм... Бджоли осипались не від морозу, а, можливо, від кліща чи іншої хвороби. Як ви бачите на початку, це, напевно, старі бджоли. І в кінці це ці останні бджоли, що в мороз не могли розігріти рамки. Ну що ж, мінус одна втрата. Слабачок не витримав морозів. Спочатку осипалися хворі і закліщовані бджоли, а потім, що їх було мало, вони не змогли мороз розігріти. Так і залишилися. Жалко, тут була породна матка того року. Вона не змогла наростити бджіл, бо ми заселили її тут у вересні. Але ми підсилювали цю сім'ю. Вона була зранку на п'яти, потім на чотирьох рамках, яку ми вигнали, а потім на трьох залишились. Але і трьох виявилося багато. Ось така історія цієї сім'ї. Набрав підмор на початку і на кінці. Зразу видно, що ці бджоли вже давно лежать. Вони вже втратили форму. Ці, як живі, в кінці осипалися. Ні на одній бджолі, що на початку, що в кінці, не видно кліщів. І це не дивно. Ми всі вулики обробляли таким засобом, як апівароль. Після апівароля бджоли чисті. Тобто справа не в кліщі. Можливо, є інша епідемія, але скоріше всього, молода матка, яка була в вересні, не змогла наростити достатньої кількості бджіл. І ті, що залишилися, не могли обігріти. Кліща не видно. Отже, це морози. Безпокоїв мене і цей вулик. Тут матка з вересня пізня, вона не могла наростити бджіл. Крім того, ми дивилися, як дихають льотки. Тут льотки були майже закриті снігом, тільки одна невеличка дірочка. Тому перечуття в мене погані.
Подивимося. Вулик утеплений фольгоізолом, так що холод йому не грозив. Зразу видно, нема конденсату, значить, бджоли вже давно тут не дихають. Глянемо. Вони ніби зверху, але це вже не ті бджоли. Це бджоли, які застигли на морозах, що були до цього потепління. Осип, видно, зразу почалася всередині десь. І бджоли стали сипатися всередині, майже на початку. І далі не пішли, хоча корми були. Тут так само. Початок землі був нормальний. Об'їли навколо себе і далі не пішли. Невже? Невже розплід? Бачите, бджоли хвилювалися, поносилися, об'їли навколо себе і далі не пішли. Похоже на пізній розплід, коли бджоли не можуть його покинути і далі не йдуть. Те саме, об'їли аж до середини, а далі не пішли. Чому ж ви залишилися на пустих сотах? Зараз глянемо, чи є яйця. Оглянули ми на предмет розплоду. Його тут небагато. Ось ми знайшли все бджіл, які ще не вийшли. Вони ще не вийшли, інші, можливо, повиходили. Но як би там не було, сім'ї залишились на розплоді, об'їли мед навколо рамки і далі не пішли за своїм медом. На жаль, теплий грудень зіграв злий жарт з багатьма сім'ями. Висновок: треба подивитися інші сім'ї і поставити страховку. Мало лі що. Можливо, і в них та сама історія з пізнім розплодом. На війні не без втрат. Морози і теплий грудень ще не один сюрприз нам покажуть, а яка ще буде весна. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про осип бджіл при такій погоді. Підписуйтесь на наш канал, далі будуть ще багато цікавих відео. І не тільки про вулики.
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.